Radio U A Chicago.
Але не менш важливою є і зовнішня політика, те, що відбувається в світі, оскільки зараз ми багато в чому залежні від таких гравців на політичному ринку, як в тому числі і Китай. А від Китаю є цікава новина, те, що Сі Цзіньпін закликав військових бути готовими. Готовими до чого, запитаєте ви? Готовими перемагати у війнах. У костюмі кольору хакі голова ка ен ер нагадав військовим, що ними керує комуністична партія. Відбулося це у середу, восьмого березня, коли голова ка ен ер та лідер Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін заявив представникам Народно-визвольної армії, що вони повинні покращити використання технологій, логістики і національних резервів, щоб посилити армію та вигравати війни. Частково вчора ми за це нагадували, але сьогодні є доповнення, що у заяві китайського лідера йдеться про зміцнення та вдосконалення інтегрованих стратегічних можливостей, що є новою вимогою, встановленою Комуністичною партією Китаю. Одягнутий у військовий костюм кольору хакі Сі Цзіньпін, який минулого року отримав третій термін на посаді лідера Комуністичної партії, нагадав військовим, що ними керує партія. А президент ка ен ер вимагав підвищення гнуч-, гнучкості ланцюгів поставок, активізації інфраструктурних робіт і створення національних резервів для військових цілей. Він також згадав, що існування стратегічних ризиків, які китайська армія повинна враховувати, але не уточнив, які саме ці ризики є. І напередодні варто також зазначити, що Сі Цзіньпін попередив, що країни Заходу на чолі з Сполученими Штатами запровадили політику стримування, оточення та репресій проти Китаю, що призвело до безпрецедентних провокацій для розвитку країни.
Також президент Польщі Анджей Дуда розповів, що Польща готова передати Україні літаки Міг двадцять дев'ять, які зараз є на озброєнні у цієї держави. Дуда наголосив, що Міг двадцять дев'ять Польща може зараз передати нашій державі, оскільки українські пілоти вміють ними керувати. Він додав, що у майбутньому Україна повинна отримати еф шістнадцять також. Я вважаю, що Збройні сили України в майбутньому будуть використовувати еф шістнадцять, тому навчання льотчиків зараз таке важливе, сказав президент Польщі.
Словаччина передасть Україні свої міг двадцять дев'ять разом з Польщею. Підтверджую, що Польща офіційно згодна з тим, щоб ми разом відправили міги в Україну. Про це йдеться у заяві міністра оборони Словаччини Ярослава Надя.
Також прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що його країні, можливо, доведеться переглянути свої відносини із Російською Федерацією. Таку заяву він зробив під час свого виступу на економічному форумі у Будапешті, повідомляє Bloomberg видання. За його словами, хоч Угорщині зараз і вигідно підтримувати зв'язки з країною-агресором, у тому числі через енергетичну залежність Будапешта, відносини Європи з Кремлем можуть не відновитися після закінчення війни Російської Федерації проти України.
У зв'язку з цим Угорщині, ймовірніше, доведеться переглянути свої зовнішньополітичні погляди та змінити своє ставлення до країни-окупанта. Я розумію необхідність відновлення відносин між Російською Федерацією та Є С після війни, але це буде неймовірно складно зробити, майже нереально. Тому Угорщина повинна переглянути свою політику щодо Росії. Потрібно подумати про те, які стосунки ми зможемо підтримати протягом найближчих десяти-п'ятнадцяти років, заявив Орбан. Нагадаю, що Угорщина займає неоднозначну позицію щодо вторгнення Росії в Україну. Вона продовжує вести торговельну діяльність із країною-окупантом і часто блокує ініціативи Є С щодо підтримки України. При цьому сама Росія на початку березня відзначилася дивним вчинком та несподівано скасувала безвізовий режим для угорських дипломатів.
Генерал НАТО у відставці Петр Павел склав присягу та офіційно став президентом Чехії у четвер, тобто дев'ятого березня. <clears throat> Якщо вдатися більш в деталі, то інавгурація відбудеться в Празькому граді. За нею спостерігали вісімсот людей. Перед цим Павел та його попередник Мілош Земан були разом із дружинами на обіді. А, власне, під час промови він, зокрема, застеріг від популізму та висловив надію, що хоч Чехія і невелика, але її почують у світі, і в НАТО, і в ООН. Павел наголосив, що його країна може бути згуртованим гравцем у зовнішній політиці. Він закликав до подальшої підтримки України, додавши, що єдиний централізований європейський голос буде важливим, щоби допомогти перемогти. Павел повернув Празькому граду президентський штандарт, який у дві тисячі п'ятнадцятому році активісти зняли та замінили червоними, червоним одягом, переступаючи проти політики Земана. Ось такий цікавий факт. А також колишній генерал НАТО Петр Павел переміг на президентських виборах у Чехії, нагадаємо, відбулося це двадцять восьмого січня, набравши п'ятдесят вісім відсотків голосів і випередивши опонента, екс-прем'єра та олігарха Андрея Бабіша. Він виступає за збереження міцного а, членства країни в Є С та НАТО і рішуче підтримує подальшу військову допомогу Києву.
Пентагон блокує передавання адміністрацією президента США Джо Байдена доказів про воєнні злочини російських окупантів в Україні до Гаазького суду. Про це повідомляє видання The New York Times. За інформацією видання, військові керівники США виступають проти допомоги суду у розслідуванні злочинів росіян, оскільки бояться створити прецедент, який може допомогти прокласти шлях для переслідування американців. За словами офіційних осіб прес-служби Державний департамент та Міністерства юстиції США, Виступають за передачу доказів суду. Зазначається, що президент Байден ще не знайшов вихід з глухого кута. У Нью-Йорк Таймс стверджують, що йдеться про розслідування, яке головний прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан розповів після вторгнення Росії рік тому. Це матеріали про рішення Кремля навмисно завдати ударів по цивільній інфраструктурі та е, викрадати тисячі українських дітей із окупованої території. У грудні минулого року Конгрес США змінив давні юридичні обмеження на американську допомогу суду, дозволивши країні допомагати у розслідуваннях та можливому судовому розслідуванні, пов'язаному з війною в Україні. Але всередині адміністрації Байдена триває політична суперечка про те, чи варто це робити. Зазначимо, що кримінальний суд у Гаазі наразі може порушити справу проти російського диктатора Путіна. Нагадаємо, що Ем Зе Ес України закликає прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана розслідувати розстріл росіянами українського військового.
ЗМІ назвали країни, які блокують санкції проти російської атомної енергетики. Франція, Угорщина та Болгарія блокують санкції проти е, санкції Європейського Союзу щодо російської атомної енергетики, зокрема компанії «Росатом». Про це з посиланням на джерела повідомили польські, е, польські партнери з агенції ПАП. Найбільшим прихильником співробітництва в атомній енергетиці є Рост, Росатом, а саме є Франція. Угорці кричать найголосніше, посилаючись на національну безпеку щоразу, коли згадується про санкції проти Росатому. Болгарія також говорить про побоювання щодо надійності поставок, розповіло агентство «Джерело» в Євросоюзі. До Брюсселя також надходить інформація про те, що Росатом, відчувши себе захищеним від санкцій Є С, почав розширювати свою діяльність на інші галузі. Нагадаємо, що п'ятого лютого президент Володимир Зеленський ухвалив рішення ер ен бе о про запровадження санкцій проти російської атомної галузі. Після цього керівник Офісу президента України Андрій Єрмак розповів, на які кроки Україна очікує від партнерів. Проте заходи проти атомної галузі ер еф до десятого пакету санкцій не увійшли. Чому санкції не увійшли, ми можемо з вами довго дискутувати, але про це згодом. Також є важливий момент, якщо брати західну політику, те, що відбувається, про те, що Зеленському знову не дають виступити на церемонії «Оскар». Американська академія, академія кіномистецтв вдруге поспіль відхилила заявку на виступ президента Володимира Зеленського під час церемонії вручення «Оскара». Церемонія відбудеться, нагадаємо, тринадцятого березня. За словами джерел, агент дабл ю ем і, іншими словами, це велике голлівудське агентство з найму акторів, представник якого є Майк Сімпсон, звернувся до Академії з проханням включити до програм виступу Зеленського, але отримав відмову. Академія відмовилася від коментарів. Нагадаємо, що минулорічне, минулорічне, минулорічне проведення церемонії «Оскар» пройшло хвилиною мовчання на згадку про загиблих під час війни в Україні. А у грудні ФІФА також відхилила прохання Зеленського виступити перед початком фінального матчу чемпіонату світу з футболу. У травні Зеленський звернувся до учасників Каннського кінофестивалю, а у квітні виступив на музичній церемонії Гремі. Також Зеленський виступив на церемонії вручення Золотого глобуса. І, власне, остання новина є темою для дискусії, чому деякі, чому деякі площини, деякі, е, такі, деякі арени, майданчики не є доступними для нашого президента. Якщо, знову ж, вертаючись до фінального матчу чемпіонату світу по футболу, то це чи не найбільша, не найбільший майданчик, де, власне, можна зібрати глядачів і донести їм свою позицію, свою думку. Власне, так те ж саме стосується і церемонії «Оскар». Всі, вся американська еліта, більшість громадян Сполучених Штатів та й всього світу спостерігають за цією церемонією, і це є чудовий момент, коли можна донести і закликати світ підтримувати нас, підтримувати Україну в цей непростий час.
В ефірі радіо U A Chicago. Слухайте нас з десятої до одинадцятої ранку ранкове шоу та з п'ятої до сьомої вечора вечірнє шоу на дванадцять сорок A M. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.